Зриває вітер яблуко в саду і хилить ту черешню молодую, яку я маю, Господи, біду, півроку, як синочка вже не чую. Лиш стукне щось, біжу я до вікна, а це мала пташинка прилетіла. Насиплю жменьку доброго зерна, вона мені на руку, бідна, сіла. Ти вісточку від сина принесла, чи, може, десь надію на крилятах? Як він пропав, то була ще весна, а зараз уже яблука збирати. Він Маріуполь гідно захищав, та нечисть так безжально убивала. У нас все добре, так мені сказав. Батьківське серце лихо відчувало. І обірвалось, пташечко моя, шукаю я Максима вже півроку. В тяжкій зажурі вся моя сім'я, вчуваюся до кожного я кроку. Загавкає собака у дворі, а я біжу дивитись на ворота, чи закурличуть в небі журавлі, та й не береться батькові робота. Якщо в полоні, то і з Богом стій, нехай тортур не буде у дитини. Якщо у небі, Боже упокій. Прийми до раю, Україна, сина. Морська піхота разом до кінця. Завдання на відмінно для країни. Росія все стирала із лиця. Я відчував, я молився, сину. Бабуся Віра плакала весь час, Оленка цілувала твоє фото, гортали ми новини ті щораз, і виїдала серце нам скорбота. Попадали будівлі від гармат, ракети розбивали Україну, і напивався крові підлий кат. А ти стояв, Максиме, до загину. Тепер я прошу, люди, поможіть, бо серце не витримує у тата. Де ще звертатись, прошу, підкажіть, де ще синочка рідного шукати? Лети, моя пташиночко мала, шукай Максима на землі і в небі, бо серце не сприймає більше зла. Я у вікні чекатиму на тебе.